Неймовірна квартира, котра чекає на своїх господарів. В продажу однокімнатна квартира в місті Суми з автономним опаленням та з одним з найкращих видів на річку Псел. Квартира складається з однієї житлової кімнати, кухні, дві лоджії, спільного санвузла та однієї великої гардеробної. Розташована вона на проспекті Свободи, на зручному другому поверсі. Сам же будинок побудований у 2013 році. Загальна площа 45 квадратних метрів. Квартира зроблена в сучасному авторському ремонту, в світлих тонах з якісною технікою та меблями. Квартира вже повністю готова для заїзду, тому телефонуйте та записуйтесь на перегляд. Переглянути її особисто можливо в будь-який зручний для вас час.